Так, ну що, з С П Г розібрались?
Наче.
Добре, значить, спорядження підготовлено.
Так, хлопці, вантажимось і їдемо на позиції.
Ну шо, сідаємо в Б Т Р?
Бігом вивантажуйтесь і по позиції. Я бачу, ви вже зробили позицію собі.
Так, бо треба.
Це точно.
Готуйтесь, зараз будуть наступати.
Хлопці, залишайте С П Г, зараз вас відвезуть на іншу позицію, там новий наступ.
Добре. Ну що, давай, готуйся, зараз кудись поїдемо.
Та я ж чув.
Там техніка з десантом, так що готуйтесь зустрічать.
А чим? В нас важке озброєння відсутнє. Командири, тут техніка з десантом, важкого озброєння нема. Які вказівки? Зараз я танк до вас відправлю.
Це було важко.
Звикай, що у вас по Б К?
Та наче все більш-менш.
Ну, у мене все нормально.
Добре, треба хоч повечерять, поки є час.
А я кажу, командири, а чому ми зупинились?
Знову ворожу піхоту засікли.
Та тільки поїсти сіли. Ну, давайте на позиції.
Знов перерва.
Ну, тоді продовжимо вечеряти.
Поки є час. Перерва закінчилась. Скоро повинна піхота під'їхати з Р П Г і з Б К.
Приймайте піхоту.
Ну, хоч щось тепер є.